Національний банк України на 3 січня встановив офіційний курс долара на рівні 36 гривень і 56 копійок. Як повідомили у банку, він не змінювався з 21 липня минулого року. В обмінниках долар продають у середньому за 40 гривень і 9 копійок, купують за 40 гривень і 59 копійок. Разом із тим подешевшав євро. За добу ціна знизилася на 3 копійки і коштує 39 гривень. Проте чи варто очікувати підвищення курсу валют згодом? Фінансовий аналітик та економіст Олександр Куш у програмі «Прайм-тайм» розповів, що усе залежатиме від міжнародної фінансової допомоги, адже країна фактично живе за гроші партнерів та міжнародних фінансових інституцій.
Динаміка курсу гривні, вона буде відповідати динаміці надходження міжнародної фінансової допомоги, тому що міжнародна фінансова допомога – це основне джерело курсової стабільності наразі. <clears throat> Так само, як і основне джерело покриття дефіциту бюджету. Тобто, якщо буде вчасне надходження міжнародних грантів, <clears throat> кредитів, то, в принципі, курс гривні буде більш-менш стабільний. Ну, зараз маємо декілька великих пакетів міжнародної допомоги. Це європейський пакет, який затверджений ЄС на рівні 18 мільярдів євро. <clears throat> Це пакет допомоги з США на рівні 45 мільярдів доларів, але там на такі бюджетні цілі буде до 10 мільярдів доларів. Ну, тобто, в принципі, 30-40 мільярдів доларів ми збираємо з точки зору покриття дефіциту бюджету, і, відповідно, ці гроші будуть конвертовані в гривню і підуть на підсилення наших валютних резервів <clears throat> і на стабільність національної валюти.